Доброго дня, що хочу сказати. Приїхали вже в Київ на вигрузку. Заїхали ще ночі на розмитнення. Чекаємо розмитнення, вже друга година дня. Нас ще не розмитнили, не дають щось документів, не знаю, в чому справа. Але думаю, що сьогодні дадуть. І сьогодні буде вивантаження. Там ще скину відео, як ми розвантажуємося. Ну, як кажуть, автовоз груп рулить. Наші хлопці разом зі мною підтримують хороше, коротше, це вигрузочки і працюють адекватно. Так як мені теж водій каже, неправильно загрузив я одну машину. Ну, я з ним спорив, коротше, казав йому, слухай, кажу, блін, і цей, неправильно, все правильно я загрузив. Але сьогодні подивився, реально він був прав. Я одну машинку неправильно закинув. Надо було її розвернути другою стороною, і в мене ще була би нижча висота. Ну, дякую за те, що за підсказку. Завжди треба підказувати один одному.